Моя баня була заморожена на декілька місяців. Чому? Тому що я робив в'їзну групу, ворота, калітку для двох автівок, щоб можна було зручно заїжджати. Тож, хто не бачив, переходьте, підписуйтесь, дивіться, в стрічку листайте. А я зараз займаюсь далі банею. Дивіться, е, затер шовчики. Ось. Того, що сюди переїжджає буржуєчка. Треба вже, щоб були шви затерті. Зараз поставимо, ну не зараз, згодом поставимо буржуйку сюди. Тоді поставимо трубу, зробимо отвір для димоходу. Басейн я вже з вулиці прибрав, щоб там був зручний доступ робити отвір і ставити сам димохід угору. Ось. Е, і такі залишились дрібні роботи. Доробити ось тут планочки, позакривати ось це. Ось тут планочки торці самої вагонки позакривати. Е, попилисосив вже тут пошліфувати саму дошку. Ось, вскрити її чимось, щоб вона, бо тут шовковиця в мене над банею, і е, хтось заходив сюди в баню, не витер ноги від шовковиці. Тоді вона ось сюди падала, ось сама шовковиця падала, натоптали тут ногами і пішли, натоптали тут мені рейку. Вона тепер ось такого грязного шовковистого кольору. Не знаю, пропиталась воно глибоко чи ні. Зараз е, помию плиточку, візьму шліфмашинку, пошліфую ось цю рейку на підлозі, подивлюся, що з цією шовковицею, і вскрию тоді саму підлогу повністю. Ось і тут при вході вскрию, щоб е, вона не всмактувала в себе е, вологу, ця дошка, і не сиріла. Ось якось так. Так що продовжуємо робити баню. Ось сам басейн, спакував його, склав, просушив, запакував його повністю, скотчем все склав. І тепер він піде у мене до весни десь у не морозному, у такому теплому приміщенні буде зберігатися, щоб він не зіпсувався за півроку зберігання. Ось так якось. Сам плафончик ще не зробив. Треба сюди дерев'яний красивий такий плафончик зробити. Ще не знаю з чого і який. Там стрічка в мене на діодах. Бачив, хто не бачив, підписуйтесь, листайте стрічку. Ось скрін прикладу, дивіться. Там багато цікавого. Ось, а я займаюся банею сьогодні.